Привіт, друзі! Огляд на ось таку голівку циліндра. Це у нас голівка циліндра 110 кубів, мопеди чотирьохтактні китайські Альфа Дельта Актив від фірми JWBP. Ось така красива, якісна голівка. Ось так вона з заводу комплектується, тобто голівка в зборі. Кришечка, це ви розумієте, що вона на шпильки надягається та болтиками закручується. А так все остальне, в принципі, в зборі йде. Ось там зірка ГРМ. Бачимо, як ось такі полоски, це від фрезерування, тобто обработка деталей на висоті. Відливка також якісна, на перший погляд. Так, по колпачкам. От колпачки в мене сумніви, що це саме зроблені з металу. Таке враження, як наче пластикові, бувають алюмінієві. Ну, це, в принципі, на їзду якби не впливає. Просто фактично виглядає як пластикові. Зараз багато все пластиком заміняють. Звичайно, ви можете, якщо хочете, поміняти на алюмінієві, але це реально ні на що не вплине. Так, 110-ка чим відрізняється від 70-ки? Тут під більший діаметр поршня, тобто 52,4. 70-ка буде під 47 розточена, ось цей отвір, під 47 мм. І зараз не готовий сказати точно, можливо, чуть-чуть більший діаметр клапанів, хоча може бути той самий. Свічка та сама. І сама головна відміна в 110-ках ось ця штучка стоїть. Це називається декомпресор. На 70-ках декомпресора, наскільки мені відомо, немає. А, і ще одна така візуальна відміна — це ось ця кришечка. На 110-ках її чомусь роблять з ось такою ребристостю охолодження. На 70-ках ви будете просто бачити таку круглу кришечку. Хоча, на мій погляд, це також особливо ні на що не впливає. Хоч там кругла, хоч така. Вони, до речі, взаємозамінні. Просто візуально по-різному зроблені. В принципі, що тут ще сказати? Часто виникає в людей на рахунок, чи відрегульована вона. Ну, це таке Тупеньке, я вам скажу, питання. Звісно, що такі речі ви встановлюєте і треба регулювати самостійно. Ну от для тих, кому це цікаво, я вам демонструю, що вона не клапани не регульовані, вони навіть не затиснуті. Тобто, бачите, все легенько крутиться. Тобто ви її встановили, виставляєте фазу ГРМ по міткам, тобто зірку, як цепок, ланцюг туди накидуєте. Треба, щоб мітки всі сходились. І, звичайно, виставляєте спеціалізованими щупами зазор. Ось оце, що цокотить ось тут. Для кого хто не розуміє, там треба соблюдати клапанний зазор, він там десь 0,5 соток міліметра. Але, звісно, якщо немає щупів, то також можна, як показує практика, можна, щоб чуть-чуть такий люфтик там був, вверх-вниз саме, не в бока. Ну, в бока тут особливо в новій голівці і немає люфту. Щоб чуть-чуть був зазорчик. Головне, щоб вони не були затиснуті. Але краще, звісно, використовувати щупи. Так само і цей клапан. Так, що тут ще можна розповідати? Ця фірма, я вам скажу, не сама дешева. Це така, мабуть, більше до гори по ціні, навіть чуть-чуть більше середньої ціни. Є ще дешевий ціновий сегмент. Тобто, якщо ось ця йде в такій яскравій упаковці, там фірмена, то може бути якась фірма взагалі невідома, просто вона, якщо ця маркується ось такою фірмою, то та просто Китай. В чому їх різниця? Ну, я вам чесно не скажу. Може, у вас є, як би сказати, знаєте інформацію, в чому різниця. От, до прикладу, ця коштує там 1500 гривень, звичайний Китай незрозумілої фірми буде там 1200-1300 коштувати. От в чому різниця? Візуально, якщо ту взяти дешевше, вона так само зроблена, так само виглядає. Можливо, все зроблено, як сказати, якість металів, тобто якість матеріалів. Ну, візуальна обработка матеріалу, тобто цього металу, голівки, буде плюс-мінус так само виглядати. А от якість металу, можливо, в більш дешевих аналогах різна. Ось це вже питання. Ну, звісно, що якщо ви берете щось фірмове, дорожче, то на це якби більша надія, що воно довше проходить і буде більш якісніше, ніж дешеве. Тому завжди обирати вам. Варто переплачувати чи ні, тільки вибирати і вирішувати саме кінцевому споживачу, тобто покупцю.
Є можливість, купуйте фірмові, тому що китайці зараз також є фірмові і не дуже фірмові запчастини. Ну, це така суто моя думка. Якщо ви вважаєте інакше, можете поділитись в коментарях.